Так, друзі, розберу ще одну натальну карту. Звісно, тут можна дуже глибоко аналізувати аспекти, якщо ми, звісно, знаємо точний час народження. Тобто найкращий подарунок, який батьки можуть зробити дітям, це запам'ятати час народження. Але, на жаль, я не знаю. Я поставила 12:00, це натальна карта української співачки Анни Трінчер. І дивіться, третю карту підряд розбираю відомої людини. І що ми тут бачимо? Ми тут бачимо, що тут сонечко в Леві, а Аня в нас народилася 3 серпня 2001 року в Києві. І ми бачимо, що тут сонце в Леві, це людина відома, так? В неї ось така задача. Так? Якщо в нас сонце знаходиться там в другому будинку, ось тут, це означає, що людина трудяшка. Так? Це не означає, що вона не буде там популярна, просто вона буде трудитися і заробляти все через тяжкий труд. Тобто і він як їй <laughs> може перешкоджати, так і допомагати, так, дисциплінуватися і так далі. І цю енергію теж треба вміти керувати. А тут, бачите, сонце в Леві і в Меркурій. Бачите, Меркурій в Леві – це пряма вказівка на те, що це щось пов'язане з мовою. А вона в нас співачка, це її голос, так? Тому що Меркурій, він відповідає за мову, за все, що з цим пов'язане. І тут в очі нам кидаються такі напружені аспекти. Прям опозиція «Я і мій шлюб». До речі, дуже цікаво поспостерігати так на їхні стосунки з Олександром Волошиним. І от з її навчання дому до її от такої філософії йде напружений аспект, напружені аспекти. І от Лев. Лев – це прям ще й в кар'єрі, це людина, яка прагне кар'єри, яка йде до кар'єри, яка має, от знаєте, вона з дитинства, з «Голосу країни», прям з маленьких років в неї вбудоване все, я хочу бути на сцені. Тобто ця енергія ще й Лева, ще й Меркурій там веде її. І якщо <laughs> поруч стоїть якась інша людина і дуже їй завидує, і хоче так, як вона, так не варто робити, тому що треба подивитися на себе, на свою енергію, на свої підказки. І от асцендент тут маємо жереб щастя, але я хотіла подивитися на дім шлюбу. Наскільки я знаю, Саша був по знаку зодіаку, її колишній чоловік Терези. Ну, Терези тут в асценденті, тут в неї або Овен стоїть, так, і Телець. І от вертекс в шлюбі, це означає поворотна точка. Саша її багато чого навчив в маркетингу, поділився, дав їй, так скажемо, поворотний ключ до старту кар'єри, тому що в них була <laughs> якби така, ну, союз двох творчих людей, які з допомогою один одного йшли до своїх цілей. І ось тут жереб сокровенного духа в шлюбі, ну і хрест долі в неї теж в шлюбі. Тобто <laughs> цей шлюб з одного боку був сокровенним, тобто давав їй розвиток, крила, але з другого боку є хрест долі. А колесо фортуни в роботі, вона така активна, тут овен, але тут вона може впадати в ілюзії. Бачите, жереб ілюзій, тобто Рано чи пізно людина стикається з тим, що навіть будучи відомою на весь світ, ти залишаєшся самотнім, і гроші, як такі, вирішують, <coughs> так скажемо, проблеми, але не всі. Якщо ти не вирішуєш якісь свої внутрішні затики, страждають певні органи, які підв'язані під щось, що ти не виконуєш. Так, якщо ви не йдете в своє проявлення, будуть страждати органи якісь. Ну, в неї фол тут в Скорпіоні, в асценденті, асцендент в Скорпіоні такий пристрасний, так, тип. Жереб влади, от влада в грошах, мої гроші, ну і партнерство в моїх грошах, заробляння, і Марс в Стрільці, це теж може бути щось пов'язане за кордоном, можливо, якісь гастролі або щось інше пов'язане за кордоном. Хірон, ну і от северний узіл, оцей, і от кармічний раху, це так, якби вона дуже файно вчилася в минулому житті, точка смерті, тут, бачите, жереб світла, вона ось структурно, церера, духовність, але кармічне призначення в раці, щось пов'язане з сім'єю, тому що в рак. І дев'ятий будинок творчості, подорожі, контакті з іноземцями, філософії. І тут маємо Венеру, гроші йдуть через близнюків, тобто пов'язано щось з мовою, і збирати навколо себе людей. В принципі, це от точка життя, воно дає їй силу, опору. Ну і тут в домі сім'ї, наскільки там бабуся її підтримувала, так, мама, Козиріг, і я хочу свободи. Тобто, бачите, щось пов'язане теж з інтернетом, жереб тьми, Уран, істина Ліліт, і тут Ліліт, і тут Селена. Тобто одночасно білий і світлий місяць, і Уран. Тобто якісь потрясіння пов'язані з сім'єю. Ми знаємо, що тато пішов зі сім'ї, мама сама якби виховувала, поїхала за кордон, бабуся більше там займалася. І от через це оце внутрішнє бажання бути незалежною, оця енергія, тобто душа собі, знаєте, підібрала все під себе, так як має бути, прям під свої задачі. Тобто стати незалежною через ось таку штуку, та? Через сонце в леві, тобто через спів. Ну, був би конкретно час народження, то ми б могли сказати більше, плюс тут аспекти є, так, вони переважно всі червоні, позитивні, Церера, колесо фортуни, так, тобто Уран, хрест долі, він може впливати, тобто те, що було в її сім'ї, тому що Уран <laughs> робить 60 градусів до хресту долі, може якимось чином повпливати на її шлюб. Ось бачите, але може й позитивно відбитися, вона взяла, в принципі, позитивно, так, тому що тут червоний аспект, так, позитивний аспект, і вона зробила певні висновки. От квадратура йде, Церера, колесо фортуни, моя глибина, та, Моя духовність і колесо фортуни. Так само Меркурій і Фол квадрат, тобто фактично та людина, яка прийшла в її життя, змінити її, вона теж зіграла поворотний ключ в її кар'єрі, тому що вона теж розповідала, що в неї були якісь такі травматичні стосунки. Оце може бути ось ця людина, тому що вертекс за це відповідає, так, отут є антивертекс. І маємо сам вертекс. От. Вертекс, він стоїть в домі шлюбу. Тобто оцей, я підозрюю, що це був Волошин Олександр, він став вертексом, а оцей попередній чоловік, це оцей Фол, і він зробив до неї квадратуру. Хоча вертекс, антивертекс 180 градусів теж дав так би опозицію, тобто я і мій шлюб. І тут така постав такий вибір. Так само тут, бачите, повно опозиції 180 градусів до дому мого навчання, до того, що я несу людям. І так само з сім'ї опозиції до Меркурія, тобто сім'я чи буде підтримувати мою кар'єру, так? Ну, переважно сім'я не підтримує, але потім вони вже змиряються. Бачите, Сонце, Нептун і Меркурій, Нептун. Я хочу і от моє сонце, так, і пов'язане все ще з сім'єю. Тому що так буває, та людина, маленька дитина каже, я буду тим, ну і батьки хочуть застерегти, нащо тобі цей шоу-бізнес, куди ти лізеш, там все брудно. Але душа, якщо вона сильна духом, вона йде в свою стезю, і вона починає реалізовуватись в тому, в чому себе бачить. Тобто вибирає вибір, ну, робить свій вибір, там, вибирає вибір масло масляне. І розкривається, так як коли душа от робить так, як я колись робила, так, що я там маю освіту, і я її не люблю, так скажемо, цю свою роботу, так, і я зрозуміла, хто я, яка моя суть, там дев'ятий будинок, і я далі себе намагаюся засунути в ті, <laughs> так скажемо, в той одяг, з якого я вже виросла, він мене вже просто жме, тіло моє пищить, каже, ти мене натерла мозолі. Оце, знаєте, от робити не своє, це так, як дійсно вдягати за малий одяг, за вузькі мешти, які тебе просто тиснуть, взуття, яке тебе жме, тіло пищить, тіло страждає, тіло, воно в напрузі, тобто ви постійно перебуваєте в напрузі, в страшній напрузі. Це перший сигнал, тому що сигнал розслаблення, це означає, що ви знайшли своє місце. І отак ви можете, ну, навіть витрачати та 5 років, 10 на освіти, якісь там на роботи, аж поки ви не знайдете своє, не переберете всі варіанти. Там? Ось, коли ви дійдете до такого, тому що от психологія, я знаю, мені було мало, тому що я хотіла знати задачі душі. І отут поєдналася психологія з чіткістю, з точністю, яку я дуже люблю, і зі структурою. Саме тому от я дивлюся, відкриваю натальну карту, і я зразу бачу чітко задачі людини. Тому це знати просто безцінно. Безцінно знати свої задачі, просто підказки. І це підказки, знаєте, до чого? <laughs> До того, щоб ви оце своє місце Як я, не шукали 30 років, так, і не набивали сотні гулі, не впадали в трудоголізм, не впадали в ще щось, а от прям вийшли на своє призначення. Як то кажуть, тоді вам буде по барабану, що хто скаже, чи батьки, чи ще щось. Ви просто будете розкриватися в своїй стезі, в тому напрямку, який вас обирає душа, ви більше не будете мучитись, і цей одяг, який ви будете вдягати, він не буде вам жати, ну, ваше тіло, вашу душу. Ви прям будете кайфувати, що ви на своєму місці. Але коли ви намагаєтеся от вписати себе в ці рамки системи, змагатися по системному, а ви зовсім не такі, вам ваша енергія не така, вам треба вибрати там, де не потрібно це все, де вас зрозуміють ваші люди, і ви будете, так скажемо, провідником тих душ, які, ну, тіло все відчуває. Тому от фактично я зараз з вами, ну, і подкаст провела, і аналіз карти зробила, і філософськими, психологічно, астрологічно, езотеричними знаннями поділилася. Тому тут не тільки натальні карти, але і філософія, психологія, езотерика, всі ті знання, які я можу передати, в принципі, от ті, що йдуть в потоці. Тому звертайтеся, приходьте. А хто хоче стати астрологом, нумерологом, коучем, знавцем дизайну людини, там, з астрологом Джойотиш, знавцем матриці долі. Все-все, всі мої книги, всі мої курси в описі під цим відео, всі мої соцмережі, Інстаграм, Тікток, Телеграм, Ютуб. Телеграм. Підписуйтесь і приходьте.